Маленький такий. Хорошенький.
Сьогодні дуже довго чекали на перший appointment до педіатра, але нам його поки не назначили, і ми вирішили не чекати, зайнятися справами, які у нас є, заїхати в банк, провести час активно з нашою старшою доці. Їдемо кататися на горки. Наша зупинка банк. Так, дітки вже заснули. Одна заснула, а другого не бачу, забула дзеркало. Мабуть, теж спить. Клас. Так особливо і незвично, коли робочий день, понеділок, а ви з чоловіком в обід заїжджаєте у банк, <laughs> не спішучи.
Це тільки успішні люди все-таки можуть дозволити.
Да. І жінка, яка <laughs> не відпускає свого чоловіка на роботу.
Що за успіх?
Коротше, чекаємо гроші і думаю, куди далі поїхати. Треба за цей час підтягнути всі наші хвости, як то кажуть, і доробити деякі справи і провести час з сім'єю. Зараз їдемо в магазин. Да, зараз їдемо в магазин одягу, тому що наш маленький хлопчик менше, ніж я думала. Треба купити хоча б трохи йому одягу на зараз. Завтра будемо їхати до педіатра, а мені нема що на нього одіти.
То-то-то. Ду-ду-ду-ду-ду.
Не робив діла. Будемо зараз міняти памперс. Ну. Да, маленький. Коли показувала свою сумку цю в Instagram, мені казали, що там носити, я живу в Америці, але мені не треба. Я взяла сюди змінний одяг, деякі наші документи, тому що ми думали, що у нас буде сьогодні педіатр. А, штанішки для доці, підгузники, одіяльце. От, і, і рюкзак забитий. І тут є ще така багаторазова пелюшка, щоб міняти памперси. Як на мене, це дуже зручно. І да, нам таке потрібно. Потрібно, скажи. Якось так чоловік зараз зайнявся більше доці. Як це кажуть, після того, як народжується друга дитина, перша йде у спадок <laughs> до, до татка, да? А, а у мене у цей карапуз сладкий. Чоловіку дуже кайфово зараз проводити час з доцею, тому що вона вже така доросленька, можна там щось придумати з нею цікаве. А мені таке мі-мі-мі, наш маленький синочок. Перед народженням нашого Михайла я думала, що як це я буду любити когось, окрім Полі. Але знаєте що? Знаєте? Оце така мімі, ляля тут маленька, і мені хочеться з ним зараз дуже багато часу проводити.
Ми сказали, що повеземо її нарешті на горки, не дивлячись на те, що був сильний дощ. І ми, звісно, туди приїхали, стримавши своє слово, але вона зовсім не хотіла просинатися. І ми їдемо додому.
Я назад додому.
перше квітня. Я думала, що я буду народжувати другого, а сьогодні вже п'ять днів нашому сину. І ми його веземо до педіатра, щоб показати і перевірити його здоров'я. Мали вчора їхати, але нам не назначили appointment на вчора. Зробили тільки на сьогодні, тому їдемо сьогодні. Знову составом з чотирьох.
Короче, улюбленця.
М? А, у нашій доці новий улюбленець.
Улюбленця.
Доць, покажи жабу. У тебе жаба є? Фу. Мама що робить? Боїться? Кричить так? Попросила розтягнути маленького, щоб зважити. У нас зовсім ніяких проблем, дитинка повністю себе добре почувається. Так. Нас зважили, подивилися, поговорили з нашим сімейним педіатром. Так виглядає цей офіс. Як вона біжить, така щаслива. Нам назначили appointment через місяць, сказали, що у нас все добре, але виписали вітамін Д, тому що сказали, що його ніби недостатньо в грудному молоці. Навіть не знаю, погодитися з цим не можу, що там чогось недостатньо. Аучі.
Зараз піду до чоловіка з доцею. Винесу трохи маленького, щоб він побув на сонечку. Спить маленький такий, такий хороший. Маминий такий. Наша друга дитинка, наш синочок, мені просто повністю копія чоловіка. Він ще дуже схожий на нашу доцю Поліанку. Я навіть не сумую через те, що мої діти на мене не схожі, а схожі на чоловіка. Тому що це так cute, це просто. Як чудово, коли ти послухався Бога в, у виборі свого чоловіка, і проходять роки, ти народжуєш від нього дітей, і ти знову і знову вдячний Богу за те, що він допоміг зробити таке рішення, що він послав його в твоє життя, і ти народжуєш його міні-копії.
Все. Тату сідай там. Що, поїхали поїмо щось? Їсти хочеш? Давайте там трошки поїдемо курочку поїмо. Хочеш курочку?
Діти успішно вигуляні. Одна заснула, другий спить. Батьки пішли по справам. Купили вчора в Гудвілі таке відерце. Я подумала, що було прикольно Поліані знайти нове хобі, <laughs> на щось переключитися, бути за щось відповідальною. Було отаке відерце за три долари. Насипемо сюди землі і хочу з доцею щось посадити. Як виглядають молоді батьки на досугі. Євген, золоті руки. У нас тут все так розпустилося. Залишки урагану, спалених дерев. Іду перевірити, що там квіти, що ми садили. Бачите, квіточки прокльовуються нарешті мої. Тут.
Ну все, не фоткай мене. Вась не прийшло, Вась. У нас така хорошенька в такі моменти.
<laughs> Закончилось, да? Мій післяпологовий квітник. Дивіться, як красиво. Квіти від чоловіка сказала, хочу білий букет. Він пішов, купив всі білі квіти, що знайшов. Це мені сестра подарувала. Моя сестра бачила, як я намагалася а, розмножити троянду з букету, який мені подарував чоловік. Але в мене не вийшло це зробити. Ця троянда не пустила корінця і просто засохла. Тому вона взяла, мені подарила такі троянди кущові. І я сподіваюся, що в мене вийде їх висадити, щоб вони також у нас росли у дворі. Яка краса. У нас нарешті дійшли руки до того, щоб пересадити троянди. А я вирішила поки пересадити сюди, тому що ми так і не роздобули гарної землі для них, щоб садити в ґрунт, але у нас залишилося в горщиках. Поліанна буде доглядати за цими трояндочками сама. Отак буде красиво. Поки що зробимо так, я вирішила. Вони трошки вже підв'яли, тому що в мене просто не було на них часу. Але зараз я сподіваюся, що їм буде краще, потім їх підріжемо і буде краса. Почитала, що треба видаляти якомога швидше ці зів'ялі квіти, тому що вони не дозволяють добре розвиватися далі бутончикам. Тому так от беру, відрізаю. Мало, звісно, квітів залишилось, але є бутони, і сподіваюся, що вони тут приживуться. Зараз перенесу їх в інше місце і ще полью. Вони люблять сонце сильне. І це сонце має бути мінімум шість годин. Тому несу їх в інше місце. Вирішила поставити їх тут, поперед дому. А тут, до речі, буде газон. Зараз цим власник займається. А поки троянди наші будуть тут, Поліанка нам їх поливає. Небагато тут. Тут ще не, нема дірочок. Тут ще нема дірочок, і ми попросимо тата, щоб він їх зробив якось. Я подумала про це після того, як я вже сюди всунула троянду, тому <laughs> прийдеться йому якось <laughs> викручувати. Або знову зробимо перевалку. Да?